Цього героя возили в клініку, в нього напухли вушка. Їздили в інше місто, в нас нормального ветеринара немає. І оце я йому зібралась капати вушка, а ми заховалися в будку, щоб ви розуміли. І вроді він у мене такий безпечний пес, ну, пхати руки в будку і тягти його за вуха, щоб йому вуха закапати, ну якось теж не дуже розважливо з мого боку. Бо він з переляку може цапонуть, а собачка більша, мабуть, за мене розміром. Сидить воно. Ну, чого ти там заховався? Вушка ж треба закапати. Це навіть не больно. Подивіться на ці очі. Він все розуміє, ну вуха капать не хоче. Атосік, виходь. Ой, ну буду якось зараз обманним шляхом. Воно Грей у нас гуляє. Це в нас зараз гуляють сімейство, до якого входить Атосік. А всі ж гавкають, всі ж закриті, всі ж гавкають. Ну, Сніжинка там, бачите, на задньому плані вона у нас не закривається, вона завжди в нас гуляє. Ось альфа-самець кушпилу підняв. А цей сидить. Ну що, треба капати вуха, виходь. Виходь, кажу. Ну, ніхто не вийде, це може якось зараз з кашею будемо заходити. Це сімейство гуляє у нас. І їм так все одно, що на них гавкають зі страшезною силою. Да? Скажи, все одно. Це в нас водолазочка вже заросла, я їх з барбосиком не відрізняю. Це трошки біліше, вона рудіша. Ну, все. А мамуля пішла понад рядом десь там. Воно всі гавкають. Мамуля, йди сюди. Іди, Міша і так, бідний, не знає, куди діватися. Ще ти туди пішла там шастать. Іди сюди. Мамуля. Мамуля, іди сюди, кажу. Іди сюди. Іди сюди. Іди туди, гуляй, де нема нікого. От треба тут гулять. А тут же ж істерика. Істерика у всіх страшезна. Боже, ну що ж ви такі недружелюбні?
Ну, от бачите, а мамулі якось вообще все равно. Ну, зараз буду Атосика. Зараз і Рижуля до них добавиться. Будемо Атосика підстерігати. Воно, дивіться, голову з будки, якщо видно, висунув. Думаю, якби, а я закрила його вольєр, так би він до себе вольєр втік. А так я його закрила, йому нема куди діватися, він заховався ось у будка. Атосік, виходь. Все, заховався. Ну, якось буде.